Усім привіт! Це випуск новин C S G O з клікбейтними заголовками від редакції Кацапського інферно. З вами Діана Федченко у цьому епізоді. Зміна прапору на Ліквіпедії Perfecto. Останнє оновлення в C S G O. Анонс команд, які братимуть участь у благодійному турнірі від NAVI. Старт плей-ін стадії на ROG Winter Cup дві тисячі двадцять два. Фотосесія G два з російським прапором та їхня перемога на Blast Premier World Final дві тисячі двадцять два. Цей випуск клікбейтних новин створений за підтримки Нон-Стоп. Без цього напою неможливо було б прослідкувати за усіма новинами у світі Counter-Strike. Perfecto змінив свій прапор на Ліквіпедії з російського на нейтральний. Через російське вторгнення в Україну Perfecto попросив Ліквіпедію вказати, що він вирішив не представляти Росію. Саме така фраза зазначена на сайті. В останньому оновленні C S G O було зроблено декілька суттєвих змін на мапі Ancient. Респавни захисту було відкинуто приблизно на одну секунду назад, а на Б-пленті стало більш просторо та з'явилося декілька нових кутів та позицій. Також радіус вибухової хвилі на Ancient було збільшено на тридцять відсотків. двадцять другого грудня NAVI проведуть благодійний онлайн-турнір Born to be Brave з метою зібрати кошти на ініціативу United двадцять чотири. У події візьмуть участь чотири команди. У кожному колективі будуть грати гравці лише одної ролі. Team One Shot складатиметься лише зі снайперів – Device, Simple, ZywOo, Broky та Wonderful. За Team Rush A, Rush B гратимуть капітани tabseN, Glaive, Apeks, mezii та Snappi. За Team You Shall Not Pass – саппорти, а саме Dycha, Magisk, S D Y, Frozen та Xyp nix. І за Team Go Kill – рифлери Xertion, YEKINDAR, Bit, Twistzz та k0nfig. Українськомовні та англомовні трансляції проведе студія Maincast. Стартувала стадія плей-ін на ROG Winter Cup дві тисячі двадцять два. Це аматорський турнір серед українських команд з призовим фондом сто п'ятдесят тисяч гривень. Третина з цих коштів буде передана до фонду United двадцять чотири. шістнадцять найкращих колективів, які визначилися за результатами відкритих кваліфікацій, протягом наступних днів змагатимуться за дві квоти у плей-офф. А там на них вже чекають запрошені колективи Navi Junior та Бейт. Після завершення півфінального матчу на Blast Premier World Final дві тисячі двадцять два гравці G два та дехто зі стафу команди сфотографувалися із фанатом, який тримав у руках прапор Росії. Фото з'явилося у мережі, а українське кіберспортивне ком'юніті гостро засудило цей вчинок G два.
Після чого менеджер та спортивний директор організації сказали, що гравці не бачили прапора терористичної держави, коли робили фотографію. Після такого вчинку українці охоче вболівали за Liquid, суперників команди G два у фіналі Blast Premier World Final дві тисячі двадцять два. За результатами останнього матчу чемпіонами стали G два. Вони подолали Liquid з рахунком два нуль по мапах. Це перший трофей для цього складу команди. G два повезли додому п'ятсот тисяч доларів, а ем ві пі турніру став Монесі. Дякуємо дуже усім нашим патронам, які підтримують зараз кацапське інферно. Ви наші сонечки. Зараз ви можете бачити імена цих красунчиків та красунь. А якщо ви хочете доєднатися до цього клубу, то шукайте посилання в описі цього відео. Це був випуск новин з клікбейтними заголовками. Дякуємо за вашу увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео і не тільки, і побачимося з вами у наступних випусках.